Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Порося, що вміло грати в шашки. Жило на світі одне маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не знайшлось. І тому усіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже: "Ей, пограємо зі мною в шашки". "Гаразд", погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а у класики. "Ти ходи", сказало порося. "А я не вмію ходити, я можу тільки стрибати", відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. "О, дядьку віслюче!" зраділо порося. "Зіграйте зі мною у шашки". "Кашки, кажеш?" перепитав віслюк. Він був дуже старий і не дочував. "У шашки, у шашки", повторило порося. "Ах, у шашки! Це дуже цікаво." І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво. "Ну де ж мені знайти сильного суперника?" подумало порося і запитало у сороки. "Тітонько сороко, хто у нас у лісі найсильніший?" "Та як хто?" здивувалася сорока. "Звичайно, що вовк". "Ну, тоді піду до вовка", вирішило порося. "Може, він погодиться пограти зі мною у шашки".
Того дня у гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. О, який я радий тебе бачити! Вигукнув вовк. Ти дуже вчасно. Я теж радий, сказала порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки. Чого це ти вигадав? Здивувався вовк. З поросятами я граю зовсім інші ігри. Знаєш таку, хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказала порося. Я вмію тільки у шашки. Ну, добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку у шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Поросятко дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком. І ретельно обдумало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. І він програв. Ну, а тепер хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сірий, сказав він вовкові. Негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба ж відігратися. Ой, дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Ану ми ще раз заграємо. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити. Але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки. Вовк програв поросяті.
Реванш! Прогримів переляканий вовк. Неодмінно реванш. І став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників. Але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехкотіло в очах. Що, важко? Поспівчував кіт. Науку її гризти треба. Гризти, кажеш? Зрадів вовк. Це я можу. Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав. Ось де ти тепер, порося? Реванш! І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч-реванш. Вовк зробив хід першим. Після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Аж раптом вовк спантеличено втупився в дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті у одному кутку, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня. І ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!